І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на 4 телефона моїх улюблених в моїй колекції. Перший почнемо з класики нульових років Nokia N76 в повністю працюючому стані. Значить, знайшов я її в прабабусі на балконі. Як я її знайшов, це окрема історія. Там, значить, прибирали на балконі, ну та я дивлюсь, телефон лежить. Я думав, він не працюючий. Я ставив його там на зарядку, бо зарядку я теж знайшов. Він не включався, ну, та й мені його віддали, значить, я прийшов додому, перевірив акумулятор. Акумулятор був по нулях. Але в дідуся мого, так як в мого дідуся було купа Nokia, в нього була така тоненька зарядка. Я поставив на його зарядку, і за цілу ніч зарядки вона включилася. І тримає акумулятор вона нормально. Тільки я зараз не знайду цього акумулятора, який в неї є. Він зараз, напевно, в іншій кімнаті лежить, та й він, певно, вже розрядився, тому що вона лежить в мене просто. Далі iPhone 5s, мій старий основний телефон, куплений мною в листопаді 23-го року. Служить добре, він весь в оригіналі, то є тут оригінальний екран, оригінальний акумулятор. В нього тільки мінялася от задня штука. Він в повністю робочому стані, але я його зараз продаю, тому що він мені вже не потрібен. Далі мій старий iPhone 6s. Ви вже його всі знаєте добре. Користувався я ним з листопада 23 по квітень 24 і потім з червня 24 по грудень 24. Але з ним сталася отака ситуація. У нього вздувся акумулятор, тріснув матрицю екрана. Зараз вам попробую показати. Він, напевно, розрядився. Але тут лежить павербанк з кабелем, так що зараз я спробую його включити. Він вже, напевно, не включиться, нічого не покаже, але він пару місяців тому показував. Тут яблуко мигало в нього і полоски йшли по екрану. А зараз він вже нічого не показує.
Ну, далі в нас iPhone 7, мій на даний момент основний телефон. Про нього що можу сказати? Телефон всі функції виконує. Мінус єдиний, що динаміки в нього хриплять і корпус побитий. Справність акумулятора в мене тут 83%. Зараз вам покажу. Тут 83. Тримає вона досить непогано. Як для такого старого телефона, в котрого вже 1100 циклів перезарядки і рідна батарея, то і він тут, ну, ні разу не скривався, не ремонтувався. Всім па-па.